Вони прибувають в військову частину, в перший же день їх переодягають, в перший же день їх миють в лазні, і далі вони стають до строю в свої підрозділи.
Призовники, які у один день із військовозобов'язаних чоловіків стануть військовослужбовцями, свого хвилювання не приховують, але водночас запевняють, до служби в армії готові і йдуть добровільно.
Звичайно, що трошки хвилююсь. Чому? Тому що ще не був, не знаю, що там буде. Ставлюсь нормально. Це повинен кожен пройти.
Це обов'язок кожної людини. Може, і далі буду служити на якесь вище звання. Не знаю.
Хотів би вчитися десь?
Як воно вийде?
Хвилюються і проводжаючі.
Я сьогодні проважаю племінника Тараса з Зборівського району, села Ратишів. Відчуття, звичайно, тривожні. Кожна мама, це і кожна, і я, так як тітка, теж переживає в нинішній час, такий в країні непевний. Але надіємося, що все буде добре. Бажаємо тільки легкої служби і щасливого повернення додому.
Близьких, рідних та й самих призовників запевняють, у зону антитерористичної операції військовослужбовців строкової служби не відправлятимуть. Є відповідний указ президента та військова доктрина України. Загалом із Тернопільщини цієї осені до армії призвуть близько 300 чоловіків, 20 із них служитимуть у військово-морських силах, решта підуть у навчальні центри Десна і Старичі. Перші тернопільські призовники пішли служити уже 3 листопада.
Вчора було відправлено 54 військовослужбовця. З всієї області вже приїхали військовозобов'язані. Сьогодні буде війська відправлено, сьогодні і завтра буде війська відправлена в загальній кількості ще 63 військовослужбовця. Наступного тижня так само буде вівторок, середа і четвер, буде здійснюватись відправка в визначені військові частини, які я вже наголосив, це буде Десна, це буде Старичі, і фактично звідтам будуть з навчальних підрозділів відправлятись військовослужбовці вже в інші військові частини.
Осінній призов, а із ним і відправки на строкову службу триватимуть до 20 листопада.